Для виготовлення мила нам потрібні мильна основа, гарно висушена хвоя, мандаринова ефірна олія, рицинова олія, спирт.
І висипаємо в будь-який зручний для вас посуд. У нас це скляний стаканчик. Тепер додаємо чайну ложку висушеної перемелетої хвої і перемішуємо.
Також для аромату додаємо декілька крапель мандаринової ефірної олії. Та рицинової для утворення піни.
Тепер збризкуємо нашу силіконову форму спиртом та заливаємо наше мило. І ще раз збризкуємо спиртом, щоб не утворювались бульбашки на поверхні нашого мила. Ставимо в холодильник до повного застигання або ж при кімнатній температурі.